Всіх вітаю, ви на каналі Magic Є. Е, і вирішила, давно не знімала таких відео про випадки з практики. Хочу одразу сказати, що відео це, мабуть, буде цікаве е, не тільки і не стільки практикам, бо колода ця маловідома, наприклад, комусь це буде корисно саме для практики. Тут більше просто от послухати, як воно працює, як працюють такі розклади. І ще отримала я завдяки цьому випадку дуже цікавий інсайт, от прям відкриття, чесно кажучи, було. Тому залишайтеся всі, це не таке відео, де одні практики вчаться в інших. І випадок тут навіть не стільки з практики, скільки з моєї роботи з собою, бо розклад і карта, про яку я зараз буду розповідати, це я собі робила розклад на цьому оракулі, який спочатку недооцінила насправді, і я його отримала десь півроку назад, і витягла собі пару карт, і щось так в мене і прибрала, і чомусь не попрацювала з ним. Якось мені, можна навіть сказати, не дуже зайшов. Це оракул внутрішньої дитини. Ну, мабуть, тому що візуал не зовсім мій, він якось не дуже мені зайшов візуально, якийсь от він такий трохи дитячий, і, і якось тема внутрішньої дитини на той момент не супер була актуальна, та й зараз не супер актуальна. Не можу сказати, що це у мене такий вже популярний запит клієнтський. Але насправді я помилилась, тому що він як набагато більш ширший, це оракул за тематику роботи з внутрішньою дитиною. Він дуже психологічний, він дуже філософський і якраз от терапевтична така ресурсна колода. Так, ну давайте це відставимо. Ну, такий от тут візуал. Огляд я як-небудь зніму, може. Є, до речі, репліка на AliExpress, в мене оригінал. Ну, такі от тут малюночки. Тут цей кролик, банні, різні-різні ситуації зображено. Такого плану колода. Ну, давайте до карти. Я робила собі розклад. До речі, хто зацікавиться, приходьте, зроблю знижечку, скажете, що ви подивились це відео, випадок з практики на цьому каналі. Зроблю вам знижечку там п'ятнадцять-двадцять відсотків, тому що мені самій дуже цікаво попрацювати з цією колодою. Тобто такий розклад, який я от робила собі. Ой, ну так, на нього ціна гривень п'ятсот у мене зараз. Ну, нехай буде за чотириста. Зроблю, бо я ж і ціни буду скоро підіймати. Нехай буде чотириста гривень для тих, хто подивився це відео і написав мені. А, розклад був на самопізнання, але такий от дуже конструктивний і показав для мене дуже актуальні речі. Ну, там все було відкриття, там все чітко було зрозуміло. Він показав мою особистість взагалі. І по позиціях я розклала минулі впливи, що на мене вплинуло найбільше і що мене зробило саме такою, як я є. Теперішні впливи, на що треба звернути увагу, або добрі, або погані, що от зараз для мене є актуальним. І на майбутнє, що треба Передбачити вже заздалегідь, про що треба подумати вже зараз, що в майбутньому може стати проблемою, якщо я щось не врахую зараз. Ну, от такого плану був розклад за класичною схемою Past, Present, Future. Це класична між-, міжнародна, можна сказати, схема перегляду, але от саме з ракурсом на себе. І у мене вийшла, звісно ж, на, на перший план тема практики, консультування, реалізації. Ну, бо я цьому не здивувалась, у вас може вийти і особисте життя, що завгодно. Я не здивувалась тому, тому що в будь-якому розборі особистості, а мені їх робили дуже багато, і астрологічних, і нумерологічних, і родолог навіть мені розбирала, і, ну, коротше, дуже ча-, чакролог мені робила роз-, розбір. І завжди в мене на перший план виходить моя життєва місія. А конкретно практикувати, допомагати людям і передавати знання. Ну, тобто в мене це основне, і воно в мене всюди виходить на перший план, і тут так само. Але у вас у розкладі на самопізнання може вийти тема особистого життя, якщо вона для вас найбільш актуальна, і, ну, чого завгодно, в принципі. Так от, про таку карту Be Studious хочу розказати. Ну, типу, навчайся, да, вчись, Не, не, не зупиняйся навчатись. І ця карта в мене якраз вийшла на позицію минулих впливів, що мене сформувало і як. І якщо читати цю карту як порада, то по ній йде порада читати книги, навчатись, ну не тільки книги буквально, а в принципі отримувати інформацію, читаючи її з різних джерел або е, передивлятись навіть кіно, екранізації, що це дуже збагачує і формує людину. І, блін, ну, по-перше, це дійсно про мене, тому що я якраз дуже читаючою людиною завжди була. Я просто з чотирьох років з книжкою в руках все життя. І я якраз прочитала, ну, якусь неймовірну кількість книг. От зараз в мене якось перерва, читаю я здебільшого гайди до колод, але ж я і звідти беру багато корисного. От якось в мене ресурсу часу зараз на читання не вистачає останні пару років, але то не біда. Ну, може, буде інший потім життєвий етап, коли я буду знову багато читати, але от до певного моменту, в принципі, майже все своє життя я читала, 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 просто ковтала книги різні в різних тематиках, але суть навіть не в тому. Ну, на такому поверхневому рівні можна прочитати цю карту як, ну, типу, це тебе зробило розумною, інтелектуально розвиненою людиною, да? І ти там отримала багато цінної інформації, яку ти зараз приміняєш, да, реалізуєш. І це так, але це далеко не все. Бо по цій карті прописаний ще один важливий момент, що коли ти постійно прокачуєш навичку читання, отримання інформації, то ти поступово впадаєш в синхронію зі Всесвітом, з життям. І, по, по суті, ти вчишся читати інформацію і отримувати потрібну тобі інформацію будь-де і будь-з чого.
Тобто це і є прокачка тієї самої синхронії, те, що називається жити в потоці, да? Коли ти по життю йдеш і з тобою простір, поток постійно розмовляє. Ну, тобто ти йдеш по вулиці, почула пісню, побачила знак, і ти вже розумієш, що тобі простір, на що він тобі натякає, на що звернути увагу, чи то на якісь події найближчого майбутнього. Я думаю, кожен тут практик зі мною погодиться, що є така штука. Що, ну, ти, ти, по суті, можеш читати інформацію просто з простору, з будь-якого предмету, з радіоприймача, не знаю, з каналу на телебаченні, да з чого завгодно. Бо, в принципі, ти, читаючи багато книг, навчився читати інформацію, сприймати її. Тобто мені карта каже, що ти прийшла до того, до чого ти прийшла, тому що ти навчилась читати. І тому, звісно, в мантиці мені було реалізуватись дуже легко, тому що я, я завжди це кажу. І в мене це одразу прийшло не з годами, не з роками практики, що я можу зробити розклад на візитівках, на серветках, на цих, цих господі, господи, листівках, на чому завгодно. Ну, тому що я вмію читати інформацію, я її читаю з чого завгодно. Хоч, хоч на камінні та палках, вибачте. І як і більшість мантиків, в принципі. І м, можу сказати, що більшість мантичних практиків, ворожок, тарологів, рунологів, ну, кого завгодно, а, вони всі освічені дуже люди, в багатьох декілька освіт, в багатьох плюсом ще якісь творчі цікаві професії, там, і так далі, і так далі. Ну, тобто, якщо ти людина неосвічена, якщо ти погано вчишся, погано вчишся, не читаєш нічого цікавого, не дивишся, в принципі, не поглинаєш якусь цікаву і корисну інформацію, то тобі, ну, ти зможеш е, вивчити систему Таро і стати тарологом. Але це буде набагато складніше, і це все одно буде як, якесь примітивне читання по значенням, да, конкретним карт. А е, досвідчені якраз такі майстерні практики, вони ж не читають розклади на картах по значенням. Ні, це тільки як трамплін, щоб відштовхнутись, а потім вони вже починають тягнути якби інформацію конкретно про людину і ситуацію. Вона просто тобі йде, бо ти вмієш її читати. І я така, тух, я ніколи просто ці речі не пов'язувала. І тут і показують, що ну, ти тепер можеш це робити, тому що ти е, прокачувалась, прокачувалась, прокачувалась в читанні інформації через читання книг. Те ж саме, я думаю, можна сказати про кіноманів. І в мене, до речі, ще були такі приколи, що я ворожила на віршах своєї улюбленої поетеси, відкривала, ну тоді ще, її профіль на Стихіру, відомий такий літературний сайт, тицала, не глядя, згадувала питання, не глядя тицала в якийсь її вірш, і, і воно завжди було в тему, і навіть в якості прогнозу, передбачування відігравались для мене її вірші. От, от вам доказ. Можна піти поворожити на віршах поета, поетеси, які вам подобаються теж, да. І воно прокачується, і воно відточується, це вміння. Просто я з цього боку ніколи не дивилась. Оце для мене, для мене було таке відкриття. Я думаю, як це? А тепер скажіть мені про якийсь, не знаю, дар. Боже, оці дари, мене, вибачте, звісно, хто так вважає, але оце дар, в мене є дар.
О, або в неї є дар, от народилась з даром, треба його прийняти або не прийняти. Ні, все наше життя від початку формує нас. Так, звісно, в кожної людини є більший або менший хист до цього або іншого напрямку, не знаю, заняття, у когось хист, не знаю, хтось у випіканні тістечок, тісточок, вибачте, просто магиня нереальна. Хтось там ще в чомусь, хтось актор від Бога. Це все хист. А, ну, а в мене хист дуже класний, і, ну, і наслідкові, звісно, тут може бути. Але це питання хисту, а не якогось магічного дару. Ну, коротше, тут, я думаю, все простіше. Дуже багато в чому це нас формує такими, що ми от приходимо до того, що ми вже можемо це опанувати, це робити. І ніхто, не маючи, маючи якийсь, вибачте, дар, ніхто не візьме колоду Таро і не почне її майстерно читати. Цьому треба навчатись, це вміння, це навичка. Так, хист до того – це одне, а в яку форму ти цей хист якби оформиш, да, до, до якого рівня майстерності ти його доведеш, то це питання вже навчання, розвитку, роботи над собою і так далі, і так далі. І от такий момент цікавий показали, да, як я до, до цього прийшла, дожилася <laughs> до такого життя. Тут буквально і ще про дар, так мені в тему згадалося теж історія з життя. Була в мене однокласниця ще з початкової школи, бо я навчалась спочатку в звичайній школі, де були такі діти з народу, з таких звичайних і навіть часто неблагополучних сімей. А потім мене батьки перевели в ліцей багатопрофільний, де навчались або діти дуже заможних батьків, або дуже розумні діти. Ну, ми так були середнячком, можна так би мовити. І, ну, там вже, звісно, інша зовсім публіка оточувала мене. А от в цій першій школі, ну, там такі різні були люди. Ну, і, значить, коли я повернулася пожити до батьків в своє рідне місто, е- і ходила я там на зустріч випускників, і, звісно ж, я там розповідала, чим я займаюсь, там все, і всі так позитивно сприйняли, всім це стало цікаво. І з, з того часу досі багато от моїх колишніх однокласників до мене звертаються на розклади. І так само звернулася одна однокласниця, але вона, ну, так, м'яко кажучи, не найрозумніша людина на світі, і навчалася вона погано, і не реалізувалася ніяк. Вона закінчила школу, якесь там П Т У, вийшла заміж, народила трьох дітей, і шлюб в неї, ну, такий не супер вдалий був, розлучилась вона врешті-решт. І на той момент, коли ми познайомилися, вона жила сама з тими, з тими трьома дітьми і працювала на базарі, продавала рибу. От. Ну, тобто, ну, уявляєте, жіночку цю, її оточення на базарі там і так далі. Ну, е, я розумію, що різні люди є всюди, але це, ну, якби все ж все одно показник. Ну, тобто, людина така. І от вона, от, от хочу до тебе на розклад, от хочу і все. І я е, кажу, ну ладно, приходь.
Пожалкувала. Я про це після цього, до речі, сказала, очно не буду, не буду консультувати нікого. Ну, бо це винос мозку просто був, був, але я зробила їй розклад, і вона так скептично на мене дивилася всю дорогу. Що ти, типу, тут, ну, все одно зі скепсисом, бо коли людина тобі знайома, ну, немає такого сприйняття, що ти щось таке аж їй там скажеш. А потім раптом цей розклад відіграється просто як по нотах, і вона була в шоці. І в неї навіть проявилась людина, від якої вона взагалі цього не чекала, вони там не спілкувались більше трьох років, здається, і тут він раптом проявляється. Я про це сказала, це прям вилізло в прогнозі, я його описала. І вона каже, ні, ну це фантастика, зовсім не може такого бути. Ну, якщо людина відморозилась три роки, да, а тут раптом з'являється, з'явився. І вона була в такому шоці, що вона мене почала радити всім своїм на базарі. Так от, що вона при тому розповідала? А я пояснювала ще на зустрічі випускників, ми сиділи з дівчатами, і я почала пояснювати, ну, вона мені задала питання, а ти як це бачиш, як дар якийсь, що ти от, ну, така відьма, типу, вроджена. Я, я кажу, ні, я загалом не бачу це як дар, не для себе, про всіх. От якраз цю штуку я їй почала їм пояснювати, що м, це така річ, якій по-любому, ну, в будь-якому випадку треба вчитись. Бо це теж професія, де є як своя е, матчасть, <gasps> де є свої знання, і е, якщо ти ці знання не утримаєш, ти не зможеш практикувати. Вони з неба на тебе не впадуть. І ніяк... Е, так, звісно, тут свої нюанси, це я зараз утровано кажу. Звісно ж, е, душа кожного практика вже накопичила в попередніх втіленнях якісь магічні знання, і ми більшість знань згадуємо, да, а не отримуємо. Але все одно цим треба займатися, навчатись, шукати ті знання, да, там, і так далі. Тобто не так, що ти в один день прокинувся і став практиком, і все це робиш. Да? <laughs> Ну ні, звісно, ну це ж смішно навіть. І я оце їм пояснила, що ну, по, по факту це не дар, а така предрозположеність, ну такий хист, і якщо він в тебе є, то ти можеш навчитися і стати класним практиком. Ну, якось я це пояснила, але її примітивний мозок зрозумів по-своєму. І от вона ходила по, по базару, уявіть собі, в маленькому містечку, і рекомендувала мене. А, типу, ну вона не, не, в неї немає дару, але вона навчилась. Ну, типу, <laughs> отак вона пояснювала. Типу, вона не так, як от з битви екстрасенсів, дару в неї немає, але вона навчилась. Боже, мені досі смішно, я оце згадую. Тобто людина почула буквально, як то буває з людьми, ну, не дуже розумними, і отак буквально ходила і пересказувала, і намагалась навіть якихось людей до мене привести, але так ніхто, до речі, до мене і не звернувся, чи то я відмовила, я вже не пам'ятаю. Ну, вже давно вона до мене не звертається, бо коли ми виїжджали з Луганської області, це було в Луганській області, містечко Лисичанськ, і я, знаючи, що в неї троє дітей, ну, я не знала там її позиції, що там в неї відбувається. І я коли виїхала в Дубно, де я зараз, в Рівненській області, то я їй Запропонувала, ну, типу, давай допоможу вивезти тебе, дітей, ну, що ти там думаєш, що ти там сидиш, троє дітей, ну, небезпечно, і там вже тоді сильно обстрілювали місто. І, <laughs> і я їй кажу, і вона каже, ну, я не хочу в Україну, я не хочу жаб'ячою мовою розмовляти, я б от на Росію або на окуповану частину Луганщини я б виїхала, але туди зараз не пускають, тому я от сиджу, гуманітарку носять і на тому дякую. А я кажу, почекай, типу, а хто тобі гуманітарку там возить? Бо там ще під Україною було місце, ну, наші Збройні сили ще тримали. І вона каже, ну як хто? Ну, типу, українські волонтери. І в мене таке тух, ну, тобто, чого чекати від такої людини? Їй ніде не скрипить, вона хоче на Росію, на жаб'ячу Україну вона не хоче, але жерти українську гуманітарку, яку їй привоз, привозять українські волонтери, яку дає українська держава, яку розвозить українська нацполіція, там розвозила тоді, ну, людині нормально, <laughs> ну, типу. Але хоче вона на окуповану чи на Росію, де такого не роблять, ну, принаймні настільки. Ну, коротше, ладно, це я вже віддалилася від теми. От, ну, просто це, до речі, от, на прикладі такої недалекої людини, знову ж таки переосмислюється важливість цього. Да? Тому, ну що, мої хороші, читайте, навчайтеся, не припиняйте навчатися, тому що це процес, ну, він не може. Тут не можна дійти до якоїсь фінальної точки, коли ти вже <laughs> всьому навчився і все, тобі нема куди навчатися рости. Завжди є куди. Ну, але дуже важливо це закласти от з молодого віку, закласти в дітей, закладати в себе, особливо коли ти ще молода людина, да? Якщо, не якщо, а я знаю, що мене тут слухають, дивляться такі починаючі молоді практики, я з деякими спілкувалась в особистих, от комусь ще там двадцять один рік, двадцять три. Головне, ну, не припиняйте реально наповнювати себе корисною, глибокою, якісною інформацією на рівні, от прям на рівні. Тому що від того залежить, що ви зможете дати, особливо для практиків це важливо, що ви зможете дати своїй аудиторії, своїм клієнтам, ну і взагалі світові через десять років. І це буде радикально по-різному, в залежності від того, що ви в себе зараз вкладаєте, ну або в своїх дітей, да, в кого є діти. Отака от історія. Сподіваюсь, було цікаво. Хто хоче на розклад, приходьте. Для мене, я ж кажу, це оракул був відкриття. І я просто коли прочитала цей розклад для себе, ну, там кожна позиція була така, винос мозку просто. І я так, пух, я і забула, що оракули можуть так працювати, ну просто, ну вони всі трохи по-різному працюють для різного. І дякую моїй колезі, ну вона навряд дивитиметься, вона купила цей оракул на AliExpress і виявилось, що він без гайду, що немає гайду, колода і все. І я кажу, о, у мене є, давай я тобі відфоткаю гайд. Я її відфоткала, і вона мені, ну, зробила пі ді еф гайд такий, скинула мені, ну, нехай буде в електронному вигляді, там може знадобиться. І завдяки їй я знову дос-, ну, взяла цю колоду в руки і думаю, о, заразом і собі розклад зроблю. І в електронному гайді зручніше значення подивитись. І оце я сіла вечір, почала собі різні запитання, на різні запитання витягати карти, розклад цей зробила.
І це було таке відкриття, і думаю, боже, і такий скарб в мене стільки часу пролежав, ну неймовірно. Тому повірте мені, от, ну або роздивіться цю колоду, якщо ви практик. Але якщо ви прийдете на цей розклад, я думаю, ви будете вражені і багато нового про себе дізнаєтесь. І головне, не тільки багато нового, а ще й як це реалізувати дізнаєтесь. Отак. Отак. І на тому буду закінчувати. Дякую за увагу, дякую за ваші коментарі та вподобайки, підписки. Залишайтеся зі мною. Попереду, сподіваюсь, буде багато цікавого. А з вами була Ганна і най прибуде з вами сила.